Сьогодні о 8 годині ранку радіаційний фон в місті Кіровограді становив 13 мікрорентген за годину.
Звичайно, цією фразою Надія Іванівна закінчує розмову про погоду в інформаційному випуску передачі «День за днем». Але сьогоднішній репортаж на задану тему ми починаємо саме з цієї фрази.
Кировоград, метео, погода Кировограда 11:30, магнитный, 30 градусов 5, на круге прогностический 50 градусов 8, видимость 10, 2 октанта высотой 1200, минус 3, давление 756, 7, 5, 6, без изменений, рабочий курс 336, полоса сухая, сцепление 0,60.
Надія Івановна, скажіть, будь ласка, як ви особисто ставитеся до народних прикмет щодо погоди?
Взагалі синоптики, метеорологи до народних прикмет ставляться досить критично, адже такі прикмети, вони в більшості випадків або майже завжди зв'язані з фактичним станом погоди та її змінами. Так що в прогнозі синоптики таких прикмет не використовують.
Надія Івановна, а як тоді ось такий факт? 14 жовтня у нас над Кіровоградом гриміла гроза. Народні прикмети кажуть, що в такому випадку зима нас очікує малосніжна, тепла і недовга. Ну, принаймні, 2/3 цього прогнозу станом на зараз виправдовуються.
Ну так, це спостерігали грозу над Кіровоградом. А що скажуть жителі Гайворона, якщо там не гриміли грози? І взагалі ми такі випадки перевіряли. От були випадки пізніх осінніх гроз, але ж зими тоді були досить суворі. Так що я знов підтверджую свою думку, що синоптики на такі прикмети серйозної уваги не звертають.
Так, часи визначення майбутньої погоди за результатами ворожіння над кухлем кислого молока чи, скажімо, за Божим велінням, вже відійшли в минуле. Зараз прогнозування погоди здійснюється внаслідок наукової обробки результатів спостережень, даних, що отримані із штучних супутників Землі, деяких регіональних метеостанцій. Сьогодні ми в гостях у однієї з них – авіаційної метеорологічної станції «Кіровоград». А починається все саме тут, в апаратній зв'язку, куди надходить первинна інформація щодо погоди нашого континенту. На відміну від звичайних географічних карт, їх синоптичні сестри проживають доволі недовгу, хоча і яскраве життя.
Кожні 4-6 годин, в залежності від кліматичних умов та тих змін в погоді, що очікуються, по фототелеграфу отримується із Національного гідрометцентру найоперативніша інформація про погоду. Як із шматочків мозаїки, реальна картина погоди складається з повідомлень численних метеорологічних пунктів, розташованих у різних куточках України. Ось і зараз чергова синоптична карта вийшла з фототелеграфу, щоб потрапити до досвідчених рук інженера-синоптика Єлизавети Бойченко. Надія Іванівна, ось ми тут бачимо на столі дуже багато різних різнокольорових таких красивих карт. От, будь ласка, що це за карти і як вони складаються? Технологію їх складання.
Це основний матеріал, над яким працюють наші синоптики, щоб скласти прогноз погоди на добу. Матеріали, які надходять із Московського гідрометцентру і з Українського гідрометцентру, мають інформацію про фактичний стан погоди майже над половиною північної півкулі. Інакше точність прогнозу буде досить низькою. Потім синоптики обробляють всю цю інформацію. Це вже залежить від досвіду синоптика і від правильності повноти інформації, яка наноситься на ці карти. Як надійшла інформація апаратного зв'язку, ви бачили. Але тут є карти і висотні, тобто стан погоди на різних висотах.
Це оця карта?
Да. Тут ви бачите і північна півкуля, і Мюнхен, і Стамбул. Тобто дуже велика площа, яка займається для того, щоб скласти погоду, потрібно знати дуже багато інформації фактичної.
Надія Івановна, а як часто оновлюються ці карти протягом доби?
Ці карти надходять два рази на добу, але якщо бувають такі технічні можливості, то навіть частіше. Тоді прогнози уточнюються, а так двічі на добу надходять карти. Бачите, тут навіть нанесені карти метеостанції в нашій області. Тобто
Скажіть, будь ласка, а скільки метеостанцій на території нашої області забезпечують ось такі складові цієї карти?
на території нашої області знаходиться 8 метеостанцій, а взагалі на Україні їх близько 200. Але ж ви бачите, що тут мережа станцій на континенті досить густа, а мережа станцій от океани, Північний полюс, там мало освітлюється. Тому додаткова інформація надходить із спутників, із кораблів погоди. І все це вже потім синоптик узагальнює і створює прогноз погоди.
Скажіть, будь ласка, а як ось останнім часом залучають електронно-обчислювальні машини до аналізу погоди?
Електронно-обчислювальні машини, вони використовуються для числових в основному методів прогнозів. От розрахунки температури, тиску, от використовується тут ЕВМ. А цей метод, називається він метод на фактичних даних, то це чисто синоптичний основний метод, синоптик, живий синоптик, його досвід.
Якщо апаратну метеостанцію вважати за штаб, то метеомайданчик – це своєрідний спостережний пункт. Тут цілодобово збираються, обробляються і опрацьовуються дані про температуру повітря, температуру та вологість ґрунту, кількість опадів, яких, до речі, так нам поки що бракує цієї зими. Сьогодні чергову зміну складають інженер Людмила Добровольська та технік Тетяна Коваль. Іноді на замовлення авіаторів дівчата збирають також і додаткову інформацію для складання спеціалізованих прогнозів. Проблем у синоптиків не менше, ніж у нас з вами. Катастрофічно не вистачає сучасного метеорологічного обладнання та приладів. У Радянському Союзі їх випускали підприємства Тбілісі та Риги, тож доводиться тільки налагоджувати відповідне виробництво на Україні. Надія у метеорологів на те, що існуюче оснащення ще декілька років протягне. А такі довгоочікувані спеціальні радіозонди дозволять суттєво підвищити точність прогнозування погоди. Мабуть, тоді і лаятимемо синоптиків дедалі все рідше. Чи могли б ми сказати, що точність прогнозування погоди з роками підвищується?
Так, за останні десь 10 років точність зросла на 4%, мабуть. Якщо десь в 85-му році вона була 83-84%, то на сьогодні середня справджуваність 90%. Це добових прогнозів. А на більше там діб, на 3-4 доби, то вже десь 87% справджуваність. А надто тривалі прогнози, то таких на себе сміливості ще не беруть ні одні синоптики в світі, ні американці, ні шведи, ніхто поки що не.
Тобто ще ніхто не винайшов тої чарівної палички, яка б могла б прогнозувати погоду.
Це буде найбільшим відкриттям світу, якщо відкриються всі закономірності, по яких можна прогнозувати з високою завчасністю, з далекою завчасністю такою. Поки такого немає.
Надія Івановна, давайте все ж таки спробуємо спрогнозувати погоду, ну хоча б для нашого регіону на весну, бо і колгоспникам хочеться б мати добрі види на врожай, і всім тим, хто має присадибні ділянки. Яка нас весна очікує?
Я розумію, що найтриваліші прогнози, вони найцікавіші і для планування, і для населення. Але ж прогнози найтриваліші в нас складаються на 7 діб, на 5-7 діб, і на місяць, то там тільки дається температура в межах відхилення її від норми. Але ж наші синоптики спробували спрогнозувати березень. Очікується він по температурі на 1-2 градуса нижче від норми.
Отже, якщо зважити на прогноз пані Надії, метеорологічна весна буде холодною. Може тому, що надто гарячою очікується весна політична, але це вже зовсім інша тема.
Можна передати.